Суд через перейменування. Сьогодні Зарічний райсуд розглядав справу за позовом депутата міськради Юрія Перепеки до сумського міського голови. Усе через те, що останній своїм розпорядженням перейменував назви вулиць Сум. Остаточного рішення не прийняли. Представник позивача клопотав про залучення до справи доказів.
Перепека саме звертався 1 квітня 2016 року зі зверненням, в якому просив надати йому всі без виключення документи, які були враховані при прийнятті відповідного розпорядження. Для того, щоб об'єктивно, повно та всебічно вирішити справу, є необхідним з'ясування, чи було надано відповідь Перепеці на його звернення від 1 квітня. Саме на те його звернення було надано відповідь паном Паком 12 травня 2016 року. За таких обставин, щоб усунути це непорозуміння, а надати ми цю довідку не маємо, як я пояснив, чому, тому що нам її не надали, хоча вже минули всі строки для надання, тому ми просимо суд вжити заходів до набуття цієї довідки.
Підстави, які ретельно, так сказати, надумуються представником позивача, є очевидно безпідставними. Крім того, так і не зрозуміло, на доказування якої саме обставини спрямовано дане клопотання. Не стосується, не впливає на предмет спору і на, так сказати, правову позицію сторін по даній справі. Виключно це так, якби бавляться.
Клопотання представника позивача приведені докази задовольнити, видати у заступника міського голови, керуючого справами виконавчого комітету Сумської міської ради Волонтерця ВМ, письмову довідку про дату та номер реєстрації канцелярії виконавчого комітету Сумської міської ради депутатського звернення Перепеки ЮО номер 17 від 1.04.2016 року. Довідку надати до суду в строк до 15.09.2016 року.
В суді оголосили перерву до 23 вересня. Нагадаю, 5 травня депутат міськради Юрій Перепека позвався до суду проти мера Сум Олександра Лисенка. Тоді Зарічний райсуд зупинив дію розпорядження міського голови про перейменування вулиць, прийнятого 19 лютого цього року, на виконання закону України про декомунізацію. У Сумах мали перейменувати 85 об'єктів.